Глибока жалоба та невимовний смуток вкотре охопили всю Прилуччину. 16 вересня Прилуки провели на вічний спочинок двох героїв, які віддали своє життя, захищаючи український народ від російської навали. В цей день на щиті до рідної землі повернулись два вірних сина України – Андрій Ситник та Сергій Рябовол.
Війна безжально продовжує відбирати людське життя. Сьогодні Прилуччина прощається із воїнами з великої літери Рябоволом Сергієм Миколайовичем і Ситником Андрієм Геннадійовичем. Обірвалися життя справжніх патріотів, надзвичайних і світлих людей, захисників, які сумлінно виконували свій громадський і військовий обов'язок, виявили мужність, сміливість, стійкість у цій безжальній боротьбі.
Україна втрачає своїх вірних синів і доньок, які змінили мирні професії на професію воїнів, щоб захистити рідний край та українців. Кожні повідомлення про смерть земляка залишають рани в серці.
Сьогодні хлопці приєднаються наші до небесного воїнства і звідти всіх нас будуть захищати. А наш священний обов'язок, нас з вами зараз, підтримувати Збройні Сили України реальними справами і наближати довгоочікувану омріяну нашу перемогу.
Андрій Геннадійович народився 21 червня 1986 року у Прилуках. Закінчив школу у селі Маски Прилуцького району. Строкову службу проходив у танкових військах у селищі Десна. Після служби працював у Києві. Зрозумівши, що його покликанням є робота з землею, Андрій повернувся додому допомагати батькам у веденні фермерського господарства та розвитку бізнесу. Мужньо виконуючи свій військовий обов'язок неподалік населеного пункту Лиман Перший Дворічанського району Харківської області, 12 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання по виявленню та знищенню сил противника, отримавши поранення несумісні з життям, молодший сержант Андрій Ситник загинув. У глибокій скорботі залишились його батьки, рідні, друзі, побратими та вся прилуцька громада. Його пам'ятатимуть доброю, чуйною та справедливою людиною.
Андрій Геннадійович Ситник з Масківським старостинським округом. Людина дійсно з великої літери, працьовитий, хлібороб, з гострим відчуттям справедливості, який завжди готовий був прийти на допомогу всім, а коли пішов до лав Збройних сил, допомагав своїм побратимам на складних ситуаціях, не задумуючись про своє життя.
Рятуючи хлопців.
Сухополов'янська громада та вся Прилуччина у скорботі від сумної звістки про загибель ще одного героя – Сергія Миколайовича Рябовола. Він народився 15 січня 1982 року у селі Заїзд Прилуцького району. Працював за професією трактористом у Прилуках на ефіроолійному комбінаті. Згодом продовжив трудовий шлях на будовах міста Києва. 6 жовтня 2022 року в районі населеного пункту Новобахмутівка Покровського району Донецької області старший солдат Сергій Рябовол отримав складні поранення. Перебував у довготривалому лікуванні, але, на жаль, 13 вересня 2023 року герой відійшов у вічність. У скорботі залишились сестри Тетяна і Наталя та племінник Артем.
Сергій Миколайович Рябовол, уродженець села Заїзд нашої громади, в мирне життя, працьовитий, самовідданий, добра, чуйна людина, яка завжди допомагала людям, переймаючи всі їх проблеми, завжди був готовий прийти на допомогу. І коли б розв'язали рашисти неоголошену війну, також став на захист нашої батьківщини.
Сповнені життя та мрій, воїни зарано відійшли на вічний спочинок, але воїни залишились вірними військовій присязі та українському народу. Вся громада схилила голову у скорботі перед світлою пам'яттю загиблих героїв і провела їх на колінах в останню путь.
Найкращі йдуть захищати батьківщину. Найкраще тримають небо над нами і головами наших дітей. Вічна пам'ять нашим загиблим захисникам, слава їм і Царство Небесне.